Піца – найвідоміша італійська страва. Піца – це корж зазвичай круглої форми, який покривається томатною пастою та сиром і запікається. Залежно від рецепту додають м'ясо, ковбасу, овочі, фрукти, гриби і зелень. Випікають піцу у дерев'яних печах. Спеціальні заклади, що спеціалізуються на приготуванні піци, називаються піцеріями. Кухар, що готує піцу, італійською називається піцайоло. Піца поширилася всім світом і стала міжнародною стравою. Греція врівень з Італією змагається за звання батьківщини піци. Одного разу влітку в Неаполі королева Маргарита Савойська гуляла у парку зі своєю родиною. Королева чула про піцу і вирішила зрештою її скуштувати. Місцевий піцайоло тішився тим, що сама королева вирішила покуштувати саме його піцу і спеціально для неї спік піцу за новим рецептом. Відтоді піца з помідорами, сиром моцарелою та листям базиліку називалася як піца Маргарита. До того ж, кольори цих продуктів – зелений, білий, червоний – символізують прапор Італії. Папероні – найпопулярніша піца в Америці. Пікантна італійська ковбаска папероні. Назва походить від італійського найменування маленьких гострих перчиків. В Італії подається не з ковбасою, а саме з гострим перцем. Кальцоне – закрита піца. При її виготовленні боки защіпують у вигляді вареника або конверта. Під хрусткою скоринкою така піца повністю зберігає аромат використаних продуктів. Біла піца. До неї не додаються помідори. Піца чотири сири одержала свою назву завдяки тому, що до її складу входять чотири різних види сиру. Гавайська піца з ананасами. Веганська піца. До її складу не входить ні м'ясо, ні ковбаса, лише зелень, сир, гриби.
Піца – одна серед найпопулярніших страв у світі. Багато народів розробили свої національні варіанти піци. У Індії до неї додають маринований імбир, фарш із баранини і соєвий сир. У Японії їдять піцу з кальмарами. Мешканці Коста-Рики віддають перевагу піці з кокосами. А бразильці полюбляють піцу із зеленим горошком. До початку дев'ятнадцятого століття існувала думка, що найсмачніша піца солодка, з полуницею. Перша піцерія в Україні відкрилася у місті Чернігів у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Зараз піцерії є майже в усіх містах. Фестиваль піци в Неаполі – це головний фестиваль піци у світі і одна з найяскравіших подій Італії. Він проходить щороку в середині вересня. Традиційно на цю подію з'їжджаються гості з багатьох країн світу. Встановлено світовий рекорд – довжина піци два кілометри.